Алло? Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про сльози Юлії Верби, драма Єви і Есті, схуднення Скальницької, Галина Полудневич та личинки. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск розпочнемо з вами із Юлії Верби, тому що декілька тижнів тому стався неприємний інцидент. Про що піде мова? Доньку Юлії Верби госпіталізували в інфекційну лікарню, і у Рози виявили шлункову інфекцію. Попередньо у дівчинки брали пункцію, щоб підтвердити або виключити менінгіт. Так от, сама Юля написала наступне. «Я більше не хочу дітей, бо моє серце просто не витримає. Коли в сусідній кімнаті роблять пункцію твоїй дитині, вона так сильно кричить, а ти нічим не можеш допомогти». І мені цікаво звернутися до наших кошенят. Я знаю, що у багатьох глядачів є вже дітки. Наскільки складно, от перша дитина, це все щось нове, незрозуміло, тому що мало досвіду, лікувати як дитину, як виховувати, ну взагалі, от все вперше. А далі, коли у вас з'явилася друга або третя дитина, наскільки було легше або складніше? Давайте подискутуємо, тому що, на мій погляд, це актуальна тема, яка ніколи нікуди не зникає. Я навіть для себе задумуючись, не можу дати відповідь, ну, в ідеалі, ну, мені, давайте так, в моїй парадигмі світу дві дитини, от особисто для мене. Але водночас тут не знаєш, як самому жити в цьому скаженому світі. А тут ти несеш відповідальність за дитину. І одна, а цілих дві, а якщо три, oh my God. Тому, будь ласка, напишіть, з якими найбільшими труднощами ви зіштовхувались, давайте так, найбільшими страхами, коли з'явилася перша дитина. І наскільки було легше, коли вже народжується у вашої дитинки молодший братик або сестричка. Я думаю, у кожного є своя історія і є чим поділитися. Тож давайте спілкуватися, залюбки почитаю та озвучу ваші історії.
Я переїхала в Київ, це наслідок того, що ми не разом, друзі, ми не разом. І кажу вам чесно, мені не соромно це казати, я би ніколи не пішла від чоловіка, я б ніколи не стала ініціатором розриву. Ніколи. Я ж не дарма казала, що я ніколи не переїду в Київ, тому що Льова казав, що він ніколи не хоче приїжджати в Київ.
І те, що я переїхала в Київ, це стало наслідком того, що мене в Дніпрі більш нічого не, ну, не держить. Тобто, звісно, що там батьки і так далі, але я доросла дівчинка, і якщо я не з чоловіком, який живе в Дніпрі, що мені робити в Дніпрі?
Можна я чітко зараз поясню, Besties, щоб ви розуміли, що питання Києва стосовно життя Єви ніяк не сприяло їх розлученню. Тобто Київ – це одне, їх розставання – це інше.
Це наслідок.
Да. Тобто переїзд Єви в Київ – це не було типу питанням щодо розладу в стосунках, скажімо так.
Да. Чи думала я, що так станеться? Звісно, що ні. Думала, що я переїду в Київ? Звісно, що ні.
А це вже драма Єви і Есті. Значить, Єва розійшлася зі своїм чоловіком Льовою. Ви знаєте, для мене такий типаж дівчат в плані мислення. Я не говорю про зовнішність, я не говорю про їх позиціонування як блогерок. Я вже якось висловлювався на тему того, що дуже багато стало в нашому суспільстві патріархатства. І от Єва і Есті самі яскраві представниці даного напрямку. При тому, що в обох дівчат все в шоколаді. Вони народилися золотою ложкою в роті, в прямому сенсі цього слова. У них немає потреб в принципі, тому що їх базові необхідні моменти в житті були закриті, по замовчуванні. Коли в тебе все є, залишається включати камеру і робити цей розумний вигляд, типу «я вже це життя прожила». Це нагадує одну із фіналісток проєкту «Холостяк» 13 сезон, Анастасію, я вже не пам'ятаю навіть її прізвище, бачите, настільки швидко забуваються персонажі з проєкту «Холостяк-холостячка». Так от, і ти з таким розумним обличчям сидиш в кадрі і кажеш, та і я це життя вже, не цікаве воно мені, занадто нудно і все зрозуміло. І немає нічого крінжовішого, аніж коли ти, не маючи в принципі проблем, хоча багаті теж плачуть, це факт, але коли ти намагаєшся включити «я своя, я така ж, як і ви, в мене такі ж самі проблеми», у той час, коли ти ніфіга не своя і не така, як ми. Але цікаво спостерігати за мильною оперою і те, як вони на повному серйозі переживають свої так звані драми. Взагалі, у нас сьогодні випуск присвячений блогерській тусовці. Не знаю, чому так зівпало, але інколи треба зазирнути в український блогінг, що ж там у них відбувається. Не відходячи далеко від каси щодо Єви і Есті, я хотів би звернути увагу на пані Скальницьку. Для мене вона <clears throat> дуже лицемірний персонаж і не викликає взагалі ніякої симпатії. Так от, нещодавно вона викладала в своєму сторіс 6 місяців тому і зараз, типу, її фантастичне перевтілення. Не знаю, як вона саме худнула завдяки спорту чи завдяки Оземпіку, але А чому завжди своє схуднення перетворюють в певний перформанс? Я не розумію. Ну, це можливість для блогерів якось монетизувати цю історію, потім відкрити марафони схуднення. До речі, саме на марафонах схуднення піднялася, якщо я не помиляюсь, у свій час Даша Квіткова. А ні, не помиляюся. Але Даша позиціонувала себе: я така правильна, класна, я ходжу в спортзали, я там себе приводжу до ладу, ось вам мій лайфхак, як потрібно правильно харчуватися. Насправді ти просто колола собі, фігачила в організм Оземпік і така: яка я молодчинка, дивіться на мої неймовірні результати. Я до сих пір не знаю, як ставитись до цієї пілюлі, наскільки вона є магічною, тому що всі кажуть, ні, немає ніяких наслідків. А я вірю в те, що безкоштовний лише сир в мишоловці. Ну не може бути такого, що ти собі колиш, нічого не буде взагалі. І при цьому ти худнеш, танеш на обличчі, ніяких взагалі негативних аспектів цього схуднення. Тобі не хочеться взагалі їсти, тобто він впливає на твою центральну нервову систему, на твою мозкову діяльність, що ти так сприймаєш, я не хочу їсти. Ну це як все одно, що вимагати від машини поїхати, коли вона не є заправленою взагалі. Тобто немає бензину, вона не заряджена від електростанції чи чого там. Я хочу, щоб ти їхала, але ж вона не поїде, тому що є фізика, є природа. Дуже багато питань і так мало відповідей. І от Скальницька теж потрапляє в цей ряд, а давайте ще й я зроблю перформанс зі свого схуднення. Як ви ставитесь до зірок, які худнуть публічно, довіряєте їм чи ні? Можливо, купували якісь курси, ходили. Наскільки вам це допомогло? Будь ласка, напишіть, поділіться своїми враженнями. Хотілося б дізнатися.
Таке пікантне питаннячко. Скільки коштувала твоя найдорожча реклама, от яку в тебе купували? От якщо не секрет.
10 тисяч доларів.
Скільки?
10 тисяч доларів.
Одна реклама 10 тисяч доларів?
Да. Там був.
Віка, бля. А я когда поеду в Египет? Ну це круто.
Да. Реклама була важкувата морально, тому що там продумувався сценарій. Всігда дорогі реклами — це іде сценарій, що максимально важко для мене, тому що це треба зіграти.
Угу.
Я знаю, що я потім получу від аудиторії, тому що вони будуть розуміти, що це видумана штука, але по-іншому це заказчик хоче заінтересувати, щоб мою аудиторію хочу донести це, що, типу, якщо вам показують якийсь сценарій, інфопродукт, він має бути сценарієм, тому що він зацікавить більше людей, воно робиться для людей, щоб вони захотіли хоча б його глянути.
Да.
Так, а це Галина Полудневич, можливо, ви її не пам'ятаєте, а вона приймала участь в проєкті «Від пацанки до панянки» в одному із сезонів. І для мене абсолютно загадка, як таким блогерам, я просто не зовсім розумію, що саме транслює Галина, Я за нею активно не слідкував, тому не можу бути максимально об'єктивним, але так, пролиставши сторінку інсти, ну я взагалі не бачу там нічого цікавого для себе особисто, от взагалі. Які цінності транслюються, які меседжі, який взагалі образ у Галі після проєкту склався. І от приходять рекламодавці, які платять 10 тисяч доларів. На превеликий жаль, вона не назвала, хто виділив ці кошти, але я думаю, це якісь казино або ставки, або щось тому подібне. <laughs> Дуже багато питань, немає відповідей взагалі. Я, скоріше за все, думаю, мова йде саме про ставки і щось таке муторне. Бо я на місці рекламодавця до Галі точно не пішов би. Ну, тому що там немає чого ловити. Суб'єктивна абсолютно штука. Галю, знаю, що будеш дивитися цей випуск, але от в мене склалося таке враження. Ну і на завершення новина, яку я не можу не озвучити. В Євросоюзі дозволили додавати до 4% порошку з личинок у різні харчові продукти. Порошок з личинок будуть додавати у хліб, сир, джеми, макарони та інші продукти для розширення асортименту та пошуку альтернативних джерел білка. Не знаю, як до цього ставитись, це погано чи не погано. Взагалі, білок потрібен, це факт, але наскільки це ефективно, наскільки це корисно для організму і взагалі що це буде, є, можливо, ті, хто розбираються краще в даній тематиці, будь ласка, напишіть в коментарях, прокоментуйте, будемо вивчати і, можливо, ще продовжимо цю тему, обов'язково прокоментуємо, знайдемо класний допис, розбір, аналіз даної новини. Тож спостерігаємо. Ну що, друзі, дякую, що знайшли час, ці 10-15 хвилин переглянути свіжий випуск пліток. З вас вподобайка, підписка, коментар. До кінця лютого у нас з понеділка по п'ятницю плітки, по вихідним у нас ворожіння, потім повертаємося з березня до класичного формату, виключно пліток. Але я буду інтегрувати, вкраплювати нові рубрики. У мене вже є одна. Загорівся. Хочу з вами зовсім скоро поділитися та презентувати на цьому тижні, до речі. Побачимось вже завтра. Па-па!